Вакансії під бронь, пам'ятаєте? От саме тут їх найбільше. Але чи варто квапитися працевлаштуватись? Тут, як і всюди, є виключення. Отож, скільки заброньованих у ем ве ес? Чому рятувальників переводять до бойових підрозділів поліції? Хто може замінити їх у цивільному житті? І чи правда, що копам заборонено вживати алкоголь навіть у вихідні? Усе це розповім у новому відео. Поїхали! Поліцейські та працівники Т Ц К пліч-опліч патрулюють вулиці, бо військкоми не мають права затримувати військовозобов'язаних. Це компетенція патрульних. У той же час і поліціянти не можуть вручати самостійно повістки. Тому такий взаємозамінний тандем і утворився у часи воєнного стану. Але чи той же патрульний може, як і інші, отримати бойову повістку? Може. І про це далі. Що змінив закон про мобілізацію для пересічних українців? Я розповідав про це у багатьох попередніх відео. Підпишіться на наш канал, і я впевнений, знайдете чимало цікавого на цю тему. Які ж зміни відбулися щодо поліцейських, я торкався лише епізодично. Спробую тепер розкласти все по поличках. Після ухвалення закону про мобілізацію працівники поліції повинні були перейти зі спеціального обліку на загальний військовий облік. Утім, це не означає, що їх автоматично мають мобілізувати. Не було б тоді кому патрулювати вулиці. І тут є дві новини. Перша – це те, що закон про мобілізацію не передбачає для поліціянтів відстрочки від служби в армії. Але є і друга новина. Не буду тягнути інтригу, просто скажу, для правоохоронців запровадили бронювання. Але не для всіх. Кому не пощастило, про це згодом. А поки те, що каже міністр внутрішніх справ Ігор Клименко щодо цього рішення.
Прийнято узгоджене рішення про бронювання дев'яноста відсотків особового складу Д С Н С та Нацполіції. десять відсотків співробітників Д С Н С мають вибір мобілізуватися до лав Збройних сил України, Національної гвардії або Державної прикордонної служби. десять відсотків поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або додатково створених трьох бойових бригад Національної поліції України. Щодо рятувальників, наша позиція призведе до того, щоб працівники підрозділів оперативного реагування, пожежні, сапери, рятувальники, хіміки, інженери тощо, були повним складом заброньовані. Тож це рішення не вплине на оперативність та ефективність роботи Д С Н С.
І тут дозвольте зробити невеликий відступ від теми. Трохи розповім про рятувальників, адже від їхньої ефективності та оперативності залежить життя багатьох українців, які потерпають від обстрілів росіян. Про рішення щодо мобілізації працівників Де Ес Ен Ес на початку червня повідомив у Телеграм народний депутат Олексій Гончаренко.
Абсолютно божевільне рішення. Ці люди рятують життя після обстрілів, гасять пожежі. Скільки життів вони вже врятували? Їх мобілізація – це безглуздя. Хто буде робити їх роботу? Хто приїде на виклик після чергової атаки Р Ф по житловому будинку? Хто буде гасити пожежі? На сайті Кабміну вже є петиція, щоб встановити бронь для рятувальників та пожежників. Підтримайте її. Треба, щоб ця тема набула розголосу.
Відповідна петиція лише за кілька днів набрала більше тридцяти тисяч голосів із двадцяти п'яти необхідних. Тому уряд не міг проігнорувати це. Однак бронювання, перепрошую за тавтологію, врятувало не всіх рятувальників. Близько десяти відсотків працівників Де Ес Ен Ес таки підпали під службу в армії. Цікаво, що дехто з цих громадян перевелися до бойових підрозділів поліції. Чому? Про це розповім далі. Справа у тому, що працівники Де Ес Ен Ес, як і поліціянти, мають спеціальні звання, але під час мобілізації до Збройних сил України офіцер цивільного захисту втрачає усі звання і стає рядовим солдатом. А у випадку переведення до поліції ці звання зберігаються. От в цьому і хитрість.
У нас система побудована так, що ми не можемо переводити людей в З С У. Наприклад, С Б У може, тому що вони є військовослужбовці. У нас же спеціальні звання, і ми не можемо переводити. У нас тільки один алгоритм – це звільнення. Хто хотів воювати, також мав можливість долучитися до бригади «Лють». За тими поліцейськими, хто служить в «Люті», зберігається звання та місце, з якого він пішов воювати. Потім вони можуть повернутися в стрій на свої попередні посади.
Аби закрити тему мобілізації рятувальників, зазначу, що вона стосується в першу чергу тих співробітників, які займали посади в апаратах тилових регіональних управлінь. Проте залучення до бойових дій пожежників і рятувальників з регіонів, де нині проходять активні бойові дії, не передбачено. А що ж із бронюванням поліцейських? Як я вже казав, дев'яносто відсотків з них підпадають під бронь. Цікаво, що окрім них та Де Ес Ен Ес відстрочку від мобілізації отримали співробітники і ось таких наближених до них структур. Органи державної влади, Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань, органи прокуратури та суди, Бюро економічної безпеки. Бронювання також надається критично важливим підприємствам, які займаються забезпеченням потреб Зе Ес У, і тим, яким встановлено спеціальні мобілізаційні завдання. Про це я розповідав в одному з попередніх відео. Посилання на нього також залишу в описі до цього ролику. Ідемо далі.
Щодо петиції, яка допомогла працівникам Де Ес Ен Ес частково забронювати особовий склад. Я тут дещо покопав у всесвітній павутині і знайшов ще кілька зареєстрованих петицій, які стосуються поліції. Але про все по порядку. Отож, восьмого лютого цього року на сайті президента України була зареєстрована петиція, цитую, «за мобілізацію поліцейських на фронт у воєнний час та заміщення їх новими цивільними працівниками». Тобто, розумієте різницю. Працівників Де Ес Ен Ес намагалися забронювати, а тут навпаки. І ця петиція, до речі, набрала майже десять тисяч підписів. Йдемо далі. Ще одна петиція про загальну мобілізацію працівників патрульної поліції та структурних підрозділів апарату Департаменту патрульної поліції і його територіальних відокремлених підрозділів. Вона набрала майже чотири тисячі голосів. Обидва документи не зібрали потрібної кількості голосів, але тенденцію ви зрозуміли. І нарешті третя петиція має назву «Скасування броні для всього особового складу працівників Національної поліції України з метою захисту прав і свобод громадян України підготовленими особами та проведення ротації для військовослужбовців, що перебувають на передовій понад шість місяців». Вона найсвіжіша. З'явилася десятого червня, вже після того, як ухвалили бронювання для правоохоронців. Збір підписів ще триває, але майже дві сотні голосів вказують на те, що вона буде провальною. До чого я веду? Може, комусь вигідно, щоб навчених поліцейських відправляли воювати, а на їхнє місце йшли нові. Адже в суспільстві зустрічаються розмови про заміну правоохоронців так званими дружинниками або ідеї направити на фронт сто тисяч поліцейських. Якщо не вірите, ось вам цитата.
Деякі громадяни, державні службовці, посадовці кажуть, в Національній поліції є двісті п'ятдесят тисяч поліцейських і пропонують сто тисяч відправити на фронт. Дивно, коли про це заявляють не диванні експерти, а люди, які працюють в державній системі і не знають елементарних цифр, хоча можна звернутися до нас, і ми надамо штатну чисельність Національної поліції. Це в системі міліції було до трьохсот тисяч осіб, а зараз по штату у нас сто двадцять тисяч поліцейських. При тому, що гранична штатна чисельність у нас була затверджена Кабміном у цьому році. Фактично у нас на сьогодні близько ста тисяч діючих поліцейських, тобто тих, хто в погонах. З них двадцять тисяч жінок, вісімдесят тисяч чоловіків.
Було б несправедливо говорити, що правоохоронці не воюють. Тож той же міністр ем ве ес Ігор Клименко озвучував такі цифри. У прифронтових регіонах несуть службу близько тридцяти тисяч поліцейських. Вони, окрім розслідування злочинів і охорони громадського порядку, також активно допомагають у евакуації цивільних. Це підтверджують і наші бійці, які були на нулі.
Поліція наразі є невід'ємною складовою частиною Сил оборони України. Вона виконує в тому числі штурмові завдання, завдання з ураження противника доступними силами та засобами і багато інших. У мене просте питання, а в чому тоді проблема? Люди воюють, переводяться, штурмують. Я провів свого часу дев'ять годин на командно-спостережному пункті бригади «Лють». Я своїми очима бачив на стрімах, як наші поліцейські заходили на штурм посадки. Я бачив, як відбувався бій поліцейських. І того дня не всі поліцейські повернулися. У нас тоді було два двохсотих і два трьохсотих. Скажіть, будь ласка, чим ще потрібно пожертвувати поліцейським, щоб досягти високого звання людей, які, в принципі, будуть подобатися суспільству? Що ще треба зробити?
Офіційні джерела Національної поліції стверджують, що тільки у дві тисячі двадцять третьому році було звільнено зі служби чотири з половиною тисяч поліцейських. І це при тому, що, наприклад, патрульних, як і раніше, не вистачає.
На сьогодні у нас некомплект становить сімнадцять тисяч п'ятсот осіб. Стосовно тих, хто міг і хотів піти на фронт, з першого дня війни ми відпускали всіх. Ті, хто хотів піти в З С У, вони зробили це. У нас, в принципі, кількість патрульних поліцейських по містах і областях розрахована таким чином, що їх завжди недостатньо. Навіть у мирний час їх було недостатньо. Наприклад, в управлінні патрульної поліції Києва є два полки патрульної поліції. Ще коли я ніс службу в патрульній поліції, нам сто відсотків здавалося, що екіпажів не вистачає. Частина задіяна на Д Т П, частина на охороні громадського порядку, контроль в'їздів-виїздів. І наприкінці виходить, що в один здоровезний район відпрацьовують всього лише декілька екіпажів. Про превенцію, яка покликана мінімізувати кількість злочинів самою присутністю поліцейських, взагалі не йдеться. Поліцейські просто перевантажені роботою. І якщо забрати зараз ще двадцять-тридцять відсотків людей, то в кращому випадку ви будете чекати на оформлення Д Т П три години, а в гіршому хтось загине.
Аби дотримуватися об'єктивності, хочу зазначити, що не лише добровільно поліцейські йдуть на фронт. Вся структура правоохоронних органів базується на суворій дисципліні. Тому далі розповім про випадки, коли копів таки примусово мобілізують до армії. Не знаю, чи то для піару, а може й для того, аби навести лад серед правоохоронців, на Тернопільщині поліцейським заборонили вживати алкоголь навіть у позаробочий час. Цю інформацію підтвердив начальник обласного управління поліції Сергій Зюбаненко.
Так, заборона така є. Це такі речі, які неможливо прописати офіційними наказами. Але є моральний бік. Поліцейський і о п'ятій нуль нуль, і о двадцять третій годині має бути готовим, що його можуть підняти по тривозі і відправити виконувати бойові задачі в тому числі. Я заборонив будь-які святкування до нашої перемоги. Кому не подобається, то є альтернативні підрозділи, де можна вживати алкоголь.
Від слів до дії минуло небагато часу, і вже з початку року внутрішня інспекція поліції виявила шістьох правоохоронців, які перебували в стані алкогольного сп'яніння вдома або поза роботою. Як повідомила прес-служба поліції Тернопільщини, їх звільнили, а через два дні чоловіки вже отримали повістки для проходження військово-лікарської комісії та відправки в Зе Ес У.
В нас запроваджена зараз така система. Працівники інспекції оголошують збір особового складу по тривозі та мають право спеціальним приладом Драгер перевіряти поліцейських, чи вживали вони алкоголь. У випадку, якщо факт сп'яніння співробітника поліції підтвердився, його одразу звільняють з роботи.
Можна було б наостанок ще підняти питання ухилянтів, які намагаються влаштуватися у національну поліцію, аби отримати бронь і уникнути мобілізації. Такі випадки, до речі, існують, але в поліції, певно, краще знають, як подібний контингент виявляти та притягувати до відповідальності. Тому не став це ворушити. Але ж вакансії, якщо вони є, їх же ніхто не скасує. Але чи буде бронь? Тут як пощастить. Та якщо вам дійсно ця тема цікава, напишіть у коментарях. Але в будь-якому разі оцініть це відео лайком, якщо воно було корисним. І підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. Маю честь, ваш Роман Сагай. Побачимось!